Ну що, народ, сьогодні в цій майстерні буде невеличкий безперебійник. Всі ці каністри із маслом і з соляркою отсюди уйдуть. І тут у нас буде акумулятор замість цього самоката. Так, це все приймаємо. Відключили світло. Ну, для нас це не проблема. Використаємо світло від таракана. Ось я розчистив уже місце. А тут у мене та, що половина буде перебиратися і кудись уходити. Так, це у мене буде тимчасово. Я тут зіб'ю ящик раз і поставлю щось, щоб не коротнути. Далі я поставлю обов'язково виход і будуть в мене запобіжники. І десь тут це все розчищується, і в мене буде тут зарядка, іменно яка буде тестити. Ось це прибереться, ось це прибереться, пересунеться воно десь, мабуть, десь вище, мабуть, на ось цю полицю. Так, тут ці два акумулятори переробляться, що з ними не так, побачите в наступних відео. Ось проміжний результат. Значить, від розетки пішов кабель, дійшов сюди, пішов один на зарядку і інший піде на зарядку електричного велосипеда. Положив ось це, щоб не пари електроліта не псували зарядку і не псували зарядний пристрій, який буде стояти зверху. Ну, саме більше буде діставатися ось цьому пристрою. Ми його потім перенесемо кудись. Так, це є. Значить, стоїть він на пал. Постоїть він у нас так 24 години. А наступним етапом це ми звідси і звідси запитаємо через запобіжники. Ми піднімемо сюди і тут поставимо один зарядник літокала. Чому? Так як світло відключають у нас 4 через 4, дана зарядка у нас розчитана максимум на 7 ампер. Ось так от воно виглядає. Тобто зарядка дві цих і заряджається. Там я підріжу трішечки, тому що буду колесом задівати, воно в себе вилітати. Відсунемо ми трішки подалі. І подивимося, що він заспіває після того, як проведе 24 години. Якщо і надалі буде пал, то просто будемо ставити вручну зарядку і все.
Зараз, дивіться, світиться pull і Repair on кнопка. Видно вам чи не видно? Видно. От, а потім ми просто кнопкою мода переключимо режими. А вона вже не переключить, бо він вже її взяв. Ну, якось так. Тут світиться червоним. На жаль, поки що одна зарядка, друга все ще на ремонті. Так, там я казав, що підріжемо. Ну, все. А значить, дивіться, ось цей ось задній редуктор заднього моста уйде. Це від Жигуля. Це ось у нас зробиться і виставиться на продаж. Це ось у нас відкапіталиться і вернеться власнику. Ну, якось так от. Тобто цих два акумулятори уйдуть, та уйде і буде ось буквально півполки. Відключена у нас електроенергія. Як бачите, 12 вольт заряд акумулятора зараз ось цього центрального. Тут у нас повний порядок. Тут у нас ось так от зроблено. Світиться зеленим. Такі у нас. Що тут у нас? Погано видно, в общем, 39 вольт. Ну, то таке. Зараз наша задача звідси взяти напругу і пустити її он туди. Пустити її он туди. Для початку ми зробимо наступне. Зробив я ось такий перехідник. Тут намотано, тут змотано і ось тут стяжечки. А далі я все-таки поставлю на 2 ампера запобіжник, хай буде. Не найду на 2, поставлю на 5, хоча на 5 більш вірогідне. Так, і тут теж замотаємо, і тут ми примотаємо до клем. Без запобіжника все-таки ну ніяк. Судячи по товщині цих тоненьких кабельків, то 2 ампера ще й забагато. Ну, в принципі, зарядка розрахована на 2 ампера, тут написано 12 вольт. Так що вставляємо зараз це все діло і замотуємо ізолентою. Ну що, зроблено, готово. Тепер залишається лише одне: підключити до акумулятора і протестити, як вона буде працювати. А режим pull продовжується. Так, значить, що ми зараз робимо? Ми зараз беремо ось цей, розділяємо трошки сильніше і підключаємо. Задача яка? Задача така, щоб ось цей плюс, ось тут плюс був по центру. Така от наша задача. Ну що, поїхали? Саме головне, не дай Бог не коротнуть. По запобіжниках. Тут настільки тоненюсінький провід, що запобіжник, ну, не має сенсу.
Якщо я не помиляюся, у нас синій це плюс. Значить, поставив я на функцію продзвон. Перевіряємо. Все, тепер підключаємо до синього провода. Дзвониться до коричневого, не дзвониться до синього. Дзвониться. Як бачите, у нас вставлено всередину. Ну що ж, тепер ми знаємо, що у нас синій це плюс. Тепер синій ми підставляємо он туди. Ставимо. Наша жертва готова. Зараз ми сюди вставляємо акумулятори і віднесемо її до нашого іншого акумулятора. Подивимося, як буде себе проявити. Значить, за 6 годин він візьме 12 ампер. Як відомо, великий акумулятор буде підзаряджатися. Тож підзаряджається він 7 амперами, а витрачає він 2 ампери. Тож, я думаю, акумулятор буде і заряджатися, і справлятися з цією літокалою. Поїхали. Акумулятори вставлені, щойно потухла показник про те, що даний прилад готовий до використання в якості павербанку. Ось гніздо виходу. Так, ну а ми несемо його і дивимося, що буде. Ось такий вигляд зараз ми маємо. Тобто йде зарядка акумулятора. Правда, імпульсно стрибає 12-13 вольт, але видно, да? Тобто зарядка працює. Це на четвертий, третій, другий. Ну, перший там клавіша не працює, через то повіримо на слово. Так, це все працює, це працює. Тут ми підріжемо. І хай собі працює. Треба буде подумати, щоб десь там біля самої зарядки поставити конденсатор, а отут поставити діод, щоб струм ішов тільки в одну сторону. Таким чином імпульс іде, в конденсаторі стабілізується і далі в зарядку. І коли імпульс упав, струм назад не пішов з конденсатора. Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.